Якби ще раз нагадати, вчора новини проскочило е, в українській християнській спільноті, що загинула мама і дитинка. До речі, її дідусь – це член церкви села Борівка. Е, з нашого братства він, а вони зараз в церкві Радослава були. Роки чотири назад ми були там на весіллі, в її двоюрідної сестри з дітьми грали. І воно якось як почув, і виникло запитання, чому так? Чому мама і трьохмісячна дитина? Чому так? Мимоволі в нас піднімається питання, чому так? І часто в нас нема на це відповіді. Ми не знаємо, чому так, чому така доля. Але я про іншу долю сьогодні хотів би говорити. Ісус Христос, ми читаємо Матвія, двадцять шостий розділ з тридцять дев'ятого вірша. «І відійшовши трохи, впав він до лілиць і молився, кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, проте не як я хочу, а як ти». Я вже згадував приклад, це я слухав проповідь одну, і цей брат звертає увагу, що коли молодий пастор відвідав старого, який вже був близько до, до смерті, і цей старий в нього запитує, а що було в тій чаші? Цей молодий зразу не зрозумів. А він каже, в тій, якій Христос сказав, щоб вона минула його. Здається, людина наближається до смерті, а він думає про чашу Христа. Сьогодні ми мимоволі розмірковуємо над цими видимими знаками, але Христос каже, Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, проте не як я хочу, а як ти. Тобто, другими словами, Ісус Христос каже, не моє бажання нехай виконається, а твоє. Невже у Сина виникло, виникло поділення з Отцем? Ми знаємо, що Син і Отець одне. Ми знаємо, що вони в союзі працюють. Ми знаємо, що Отець і Син і Дух Святий – це один Бог в трьох лицях. Що ж трапилось? Чому Син каже такі слова? Ви знаєте, слово «чаша», воно тут має декілька відтінків.
І мені хотілося б ще один текст прочитати. Іоанн, вісімнадцятий розділі, одинадцятим віршом каже: але Ісус сказав Петрові: вклади меч у піхви, невже мені не пити чашу, яку дав мені Отець? І там є пояснення, чаша як доля, російською мовою судьба, вирок, рішення вищих сил і так далі. І ось Ісус Христос, Він, будучи в тілі, Він задумався над цією долею, задумався над цими стражданнями, задумався над е, тим вироком, над рішенням неба про цю чашу. І він каже, нехай, якщо можливо, нехай об мене, мене ця чаша. Чому він так говорив? Ви знаєте, тут є немалі питання і не до кінця зрозумілі богословом. Над цими пита-, над цими питаннями точиться дискусія. Що відбувалось і чому Христос так говорив? Коли ми читаємо Іоанна шостий розділ, тридцять восьмий віршом, він каже, бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю Отця, що послав мене. Знову звучить, якби Христос протиставляє свою волю волі Отця. Чи це протиставлення? Чи Ісусу Христу не хотілося виконати волю Отця? Ви знаєте, якраз хотілося. І Він стверджує, бо я зійшов з небес. Слово «зійшов» – це не говориться, що його спустили. Він був в сяйві слави Отця, він був в славі своїй. Він як Син Божий, як Бог пробував в славі. І він каже, я зійшов. Пам'ятаєте, я не, в конспект навіть не записував, маю владу віддати життя і маю владу і знов прийняти. Ми теж якось про ці слова розмірковували. Таке міг заявити тільки Бог, той, що має владу віддати життя і прийняти. Владу втратити життя десь людина має, а знову прийняти. Якби хто з нас сказав, ми б вважали це нездоровою думкою. І люди, буває, втрачають життя. І цей приклад, що я згадав, теж втратили життя. Доля чомусь така. І Ісус Христос каже, що я на це прийшов. Я прийшов на цю долю. Я прийшов для цієї чаші.
Виконати волю Отця, що послав мене. Ісус як людина, як Син людський, добровільно приймає волю Отця, щоб жертва, виконана ним, не було з примусу, бо тоді це було б просто вбивство, а не жертва. Я для себе це так сформулював. Він сам прийшов і віддає. Тобто була воля Отця і була воля Сина добровільно віддати життя. І задача Ісуса та Його бажання повністю співпадали з волею Отця, хоча як людина тілесна, йому болісні були питання <clears throat> чаші. З одного боку тілесні страждання, без підтримки Отця, з іншого розділення з Отцем. І ви знаєте, це питання розділення вони не до кінця зрозуміли. Що таке смерть взагалі? А ми знаємо, що смерть – це і є поділення. По факту, якщо дивитись так на текст, Ісус Христос переніс як і фізичну, так і духовну смерть. Він був позбавлений спілкування з Отцем. Як людина, я акцентую увагу, як людина Він поніс цю смерть за нас. І, до речі, оці знаки – це є нагадуванням того, що зробив Христос. Дехто стверджує, що Ісус Христос не міг був поділений бути з Отцем в своїй сущності. Да, але як людина Він сказав на Голгофі: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Хто може сумніватися в цих словах, що Бог його залишив? І ми вже не раз говорили про це. Це була величезна відповідальність. Йому, як людина, померти, не согрішивши, коли його невинно катують, коли його невинно б'ють, коли його невинно розпинають. Що значили тільки ті страждання і те бичування? тридцять дев'ять ударів нагайкою, сириці з сплетеними кістками і шматками свинцю. Що тільки це значило витерпіти і не згрішити? Що значило, коли заганяли в зап'ястя ці цвяхи і сказати: «Отче, прости їм, що не знають, що чинять вони». І він, як людина, повинен був це все перенести. Я акцентую увагу, як людина, щоб жертва була досконала і щоб жертва була прийнята Отцем.
Дивіться, він каже, в руки твої віддаю духа мого. Тобто, як тобі угодно, так ти й поступи зі мною, для того, щоб жертва була прийнята Отцем. Поступай зі мною, як ти вирішуєш. Ми бачимо в цьому прикладі повна покора і повна віддача тому, що Бог приготовив для сина. Пам'ятаєте, в Старому Завіті, коли йде Ісаак, коли йде Авраам, Ісаак каже, ось дрова, а де жертва? Бог російську мову усмотрить. Тобто тут Авраам пророчески говорив за Ісуса Христа, що Бог передбачить жертву, Бог вирішить формат жертви, яка задовольняє Божу святість і справедливість. І цієї жертви достатньо для кожного з тут присутніх в залі, щоб бути прощеним, щоб бути помилуваним, щоб його гріхи були відпущені і покриті жертвою Ісуса Христа. Єдина жертва, яка задовольнила Отця, це віддача Сина. І йому, як людині, було важко на це все дивитися і знати, що він буде відділений від Отця. Я колись читав книгу, чи було щось таке, що Ісус не знав? Да, Він не знав, що таке бути розлучений з Отцем. Так автор тої праці записує. І він російською мовою ужасався і тосковав. Жахався і переживав, і мучився, чекаючи оцього. Він вдруге молився, кажучи: Отче мій, коли не може ця чаша минути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля твоя. Якщо немає іншого засобу спасти грішників, тобто нас з вами, він каже, нехай буде так, як вирішено на небесах. Нехай так буде, якщо немає іншого засобу. Я готовий принести себе в жертву. Я готовий, якщо немає шансу іншого. Я готовий на це. Я не бачу тут зараз жодного протиріччя. Да, тіло, тіло воно страждало, тіло воно мучилось, тіло було скатоване, невинувате і скатоване, але в нього була повна готовність виконати волю Отця. Іоанна дванадцятим розділом, двадцять сьомим, двадцять восьмим віршем, там цікаві слова є.
Я спеціально тут читаю раніше слова, які будуть пізніше, а, а потім ті, що записані раніше. двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Тепер душа моя стривожилась. І що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї. А далі сам собі відповідає, та на цю годину я прийшов. Ви знаєте, коли дивишся на сенс життя Ісуса Христа, фактично життя було прелюдією до цього факту. Він вказує, що його прихід, він оставив славу небес, як ми перед цим читали, бо я зійшов з небес на цю годину. Я прийшов для цієї місії, для цього, для цього завдання, щоб принести цю досконалу жертву. Тепер душа моя стривожилась, і що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї, та на цю годину я і прийшов. Отче, прослав ім'я своє. Тоді пролунав голос із неба і прославив, і ще прославлю. Дивіться, як, як цікаво проходить, що шлях до слави Отця, шлях до слави Ісуса йшов через Його страждання. Можна сказати, шлях до слави нового Адама, шлях до слави Сина Людського ішов через смертні страждання. І він каже, що душа тривожена, але він іде, як про нього написано. І дивіться, і не тільки Христос, а й Отець прославиться через страждання Ісуса Христа. А в чому ж слава? А слава відкривається в Божій премудрості і в Божій величі. Ми співали колись російський гімн «Но понапрасну ликуют темные силы врагов». Да, ті, хто хотіли вбити Ісуса Христа, раділи. Вибачте за таку, за таку фразу, вони могли думати, все, здихались, збулися. Немає того, хто смущає, немає хто перешкоджає нам жити, як ми хочемо, немає того, хто б своїм життям нас засуджував, ми його вбили. Я думаю, ад святкував перемогу, але, але ця смерть і їхня удавана перемога Оказалася їхньою поразкою і славою премудрості і величі Божої. Тому що в цьому прославився Отець. Тому що через смерть Христа Він здобув чергову перемогу, величну перемогу, і цією перемогою набув нам вічне викуплення. Через смерть Ісуса Христа з'явилась слава і велич Отця. Вона відкрилася для людей. Ви знаєте, ми зараз сидимо в залі. Ми думаємо, десь у нас свої думки. По-різному ми можемо думати про те, що відбулося на Голгофі. По-різному. Ми зараз сидимо в залі і друг друга дивимося, не дивимося друг на друга, але в нашій голові є думки. Що смерть Христа говорить мені? Про що мені нагадує? Можливо, нам потрібно прислухатись нашого сумлінню? Можливо, вона щось підказує, що нам ще треба щось поправити. Можливо, нам поглядом віри треба подивитись на те, що зроблено на Голгофі. Можливо, нам знову потрібно подивитись на цю славу Отця, який вчинив вічне викуплення. І не тільки Христос. Ви знаєте, але Бог і Отець прославились, але Він, війшовши в славу, не просто війшов, але і нас, людей, хоче ввести в славу свою і прославити разом з собою. Дивіться, тепер я читаю цей же розділ з двадцять п'ятого вірша. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Хто служить мені, нехай іде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець мій. Ви знаєте, мені подобається, як цей текст лаконічно підчеркує нюанси. Хто любить життя своє? Ви знаєте, якби ми зупинились на цьому, то воно б було б думка не закінчена. Хоча, ви знаєте, я трошки вириваю з контексту, там говориться більше про Христові страждання. Він показує е, про зерно, яке впаде в землю, не помре. Но ці, цей текст, він торкається і нас, людей. І Христос звертає увагу нас, людей. Хто любить життя своє, той погубить його. І невже треба ненавидіти, невже треба е, знущатись над самим собою? І ви знаєте, дехто так і розуміє, що знущання над самим собою вони досягають особливої святості і наближення до Бога. Але тут не так.
Тут є ремарочка в цім світі. Тобто, хто любить життя, просто те, яке в цьому світі, хто любить своє життя, щоб е, задовольнити, мож, можна сказати, цим світом, той загубить його, той втратить його, той занапастить його. А він каже, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. І далі він вказує, хто служить мені. Нехай іде вслід за мною. Ви знаєте, Ісус, Він залишив питтям цієї чаші, прийняттям цієї чаші, Він залишив нам приклада. І Він хоче, щоб і, як Він каже, і де я, і слуга мій буде. Тобто погодження на цю долю, призначену нам Отцем. Згода, прийняття того, що приготував нам Отець. Ви знаєте, можна було б сьогодні про волю Божу, от дванадцятий розділ Римлянам, хто читає Слово Боже, там в перших віршах, в другому вірші про це написано. Я провіряв декілька перекладів, там цікаві відтінки навіть є. Але я не стільки зараз хочу про, як ми будемо цю погоджуватись з волею Божою, але вона для Бога і для нас вона приємна буде, коли ми приймемо те, що Бог приготовить нам. Тобто, коли ми добровільно даємо згоду, ви знаєте, воно по-людськи, з практики життя людей, оточуючого світу, вона часом буває незрозуміла. Вони зневажають християн, вони кажуть, неправильно вони живуть, непрактично живуть, та це нелогічно. Але Христос каже, його логіка, де я, та і слуга мій буде. Друзі, це служіння, нагадування нам про те, що ми добровольно погодилися з Богом. Ми добровольно приймаємо те, що приготував нам Бог. Ми поставили цей свій підпис в день нашого хрещення. І ми погодилися слухатись Бога, виконувати Його волю. Ми погодилися на Божі умови. І хто служить мені, того вшанує Отець мій. Я міркував над цим питанням, над пошаною. Пам'ятаєте приклад за Мордехая і Гамана? Коли Гаман приготовив шибеницю, І вже все готовий був, для, все було готове для того, щоб Гамана, Мордехая позбавити життя. І тут цар викликає його і питає в Гамана, що б ти зробив людині, яку хоче вшанувати цар? Пам'ятаєте? Посадити на царського коня, одягнути його в царські одежі і провести по місту, і сказати, ось так цар хоче оказати таку честь людині, яку й хоче вшанувати. Друзі, ви знаєте, в цьому є певний символізм. Нові одежі, царські почесті. Дивіться, Бог хоче нас вшанувати. І Христос каже, того вшанує Отець мій. Тобто, життям нашого погодження з Богом, життям віддачі себе в руки нашого Бога, життям віддачі себе волі Отця, людина отримує вічну славу. Ви знаєте, мені так подобається, що Бог хоче нас вшанувати. Бог хоче нас ввести в ту славу, в якій прославлений був Ісус Христос. І це служіння, воно нам нагадує на те, як Христос через страждання війшов в ту славу. І нам уже не потрібно страждати тими стражданнями, якими страждав Христос. Тому що Він замість нас це все претерпів. А нам лише, зробивши належну оцінку своєму життю і дивлячись поглядом віри на те, що зробив для нас Христос, потрібно просто віддатись в Його руки. І, можливо, в нашому зібранні є хто ще не рішив в своєму життю так зробити. Я думаю, ми сьогодні це також можемо зробити, вручивши себе в руки Господа. Амінь.
Пісні спасення номер сто двадцять два. Славлю я любов Христа. сто двадцять два.